Неймовірно смачний, але дуже простий рецепт крильця в медово-соєвому соусі. Я відразу взяла подвійну порцію, тому в мене подвійна порція, а ви берете одну порцію. Отже, нам потрібен мед, нам потрібна олія, можна і оливкову, нам треба соєвий соус. І ми беремо кетчуп смачний і табаско. Можна просто гостру аджику, якщо у вас є щось таке гостреньке. Солимо і перчимо. І все це ретельно перемішуємо. Я ще додала кунжут.
いいねを押しても らうためのお しゃれじゃない。
Я дуже сильно люблю кунжут, тому я додала ще в цей соус кунжут.
今日自分らし くご機嫌に 過ごしたい。
Все це ми перемішуємо і додаємо до наших крильців.
虜はこの日々の小さな幸せ。
Крильця ми перемішуємо і ставимо в холодильник на 4 години, не менше.
一つ二つ選ぶよ うにノリにま とった。
Можна і на ніч навіть ставити, буде ще смачніше.
SNS のおかげで幸せの種を
Перемішали, поставили, витримали 4 години і випікаємо в духовці розогріті 200 градусів 40 хвилин.
SNS のせいで言葉の時に触れる。
Ось така у нас краса виходить. Боже, дівчата, це така смакота, неймовірно, готуйте!